Ви хочете зробити сучасний та якісний ремонт квартири, а саме головне, недорого? Записуйте мої лайфхаки. Натяжна стеля, точкове освітлення, трекові, L E D підсвітлення – це сучасне рішення для вашого інтер'єру. Стіни під фарбування. Краще, коли в квартирі одна фарба на стінах світлого кольору або більш темного. На цьому ви зекономите. Це в нас кухня, де фартух укладається керамогранітна плитка або маленька, за вашим побажанням. На підлозі замковий кварцвініл. Він сучасно виглядає в інтер'єрі квартири. А в магазині ви можете вибрати більш темного кольору або світлого. Укладається по діагоналі або ялинкою, як ви забажаєте. Лайфхак ще цієї квартири – підвіконня з натурального дерева, де можуть стояти квіти або пити каву. Зараз ми облаштовуємо квартиру меблями. В наступних відео ви побачите встановлену кухню, шафи. Коли ви придержуєтесь послідовності, ремонт виходить в два рази дешевше. Підбирайте всі правильні матеріали, закуповуйте по низьких цінах на складах. Все вийде у вас гарно. Реалізовуйте свої дизайнерські ідеї, а ми вам в цьому допоможемо.